Херобрін є легендою Майнкрафта. Раніше його реально боялися, але зараз він простий чел. І сьогодні я збудую Херобріна на Майнхавені. Приємного перегляду. Ні, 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 я реально не знаю, чого саме коли я хочу зняти відео про Майнхавен, мені треба лягти спати на початку. Ні, не знаю, може, це канон, але мене вже задовбало. Прилетів я на спаун і побачив таку табличку. Вирішив її відредактити. Прикол я тянув бомбезний. До речі, сразу вибачаюся, якщо я збудував Херобріна на території печівки. Вибач. Робимо те, що я роблю завжди. Копати кругляк і показувати, який я професіонал. Бідне моє кайло. Накопавши достатньо, я полетів додому. Я ще не знав, що мене очікує. Не знаю чого, але я знову пішов показувати свій професіоналізм. І знову копати. Дивіться, що сталося через мою тупість. А мама мені казала, не виходь з серверу, бо ти дебі. Далі копаю камінь. Спи, моя гадость у сні. Ой, тобто спи, моя радість. Ой-ой-ой, який профі. Якщо що, ви цей професіоналізм будете бачити до кінця відео. Ну, перестаємо дуркувати. Починаємо будувати.
Знову показую свій професіоналізм. Знову копати. Все, уліпьотом звідси. До речі, статистика показує, що дев'яносто відсотків, які додивилися до цього моменту, вже успішно виключили це відео. А вони навіть не здогадуються, що якщо вони поставлять лайк та напишуть "Я люблю смарагди", я на них підпишусь. Уліпьотуємо. Та будуємо далі. Так, всі. <laughs> Що це таке? Боже мой, це найгавніше, що я будував в своєму житті. Ні, все одно фігня. О, уже норм. Це не входило в мої плани.
Пам'ятаєте, як я сказав, що я показую свій професіоналізм? Забудьте. Забрав речі і знову копати. Провалити з цієї дири. Це реально дира. Тепер теж заморочка, будувати руку. Вгадайте з трьох раз, що зараз буде. Ні, ви не вгадали. Тепер другу руку. Тепер ще одна заморочка, голова. Кайло і так ледве дихає, а йому ще треба робити і робити. Бамс. Що ж, далі будувати? У мене вже навіть мікрофон пердить, як вже все задовбалося. Так. Ух ти, нічого собі. Тож далі робимо домик внутрі голови. Як я задовбався!
Ось як вийшло. Дякую за перегляд, пишіть в коментарях. Я люблю смарагди та ставте лайки, підпишитесь на канал, я на вас підпишуся. Всім пока.